Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо вивчати з тобою історію України, 8 клас. Темою сьогоднішнього уроку є козацькі сільські повстання 20-30-х років 17 століття. Поїхали! Що ж стане передумовами козацько-селянських повстань у 17 столітті? По-перше, польський уряд не виконав обіцянок, даних ще за доби Сагайдачного щодо платні за службу у війську, розширення козацького реєстру, привілеїв для православних церков, а також зобов'язання не чинити перешкод для походів проти турків і татар. По-друге, посилюється тиск на Україну з боку польських феодалів католицької церкви. Також тривають утиски реєстровців, захоплення православних храмів і монастирів. По-четверте, триває подальше закріпачення селян. Після завершення Хотинської війни ті козаки, які були виписані з реєстру, відмовлялися виконувати накази королівських урядовців щодо повернення під владу своїх старих господарів. Так стається, що польська влада не виконує своїх дотримань, а козаки починають бунтувати. Проти шляхти виступали об'єднані сили місцевих повстанців та запорожців, майже 20 тисяч війська, очолюваних гетьманом Жмайлом. Для придушення козацько-селянського руху Річ Посполита направила 30-тисячне військо з Станиславом Конецпольським. 15 жовтня 1625 року біля села Таборище поблизу міста Крилова на Київщині відбулася велика битва. Повстанці вистояли, а поляки зазнали значних втрат. Загони повстанців відступили на вигіднішу позицію до Куруковського озера, де нинішній Кременчук знаходиться. Між протидіючими сторонами відбулася найбільша битва поблизу Курукового озера. Зазнавши значних втрат, жодна з них не отримала перемоги. Становище повстанців погіршувалося, не вистачало боєприпасів і теплого одягу і продовольства. Догідливо налаштована старшина усунула від керівництва Жмайла, і гетьманську булаву було передано представнику козацької верхівки Михайлу Дорошенку, а потім укладено мирну угоду. Тож, згідно з Куруковською угодою, всі повстанці були амністовані. Козацький реєстр зріс на 6 тисяч осіб. 1 тисяча реєстровців повинна була постійно перебувати на Запоріжжі, щоб не допускати туди втікачів із панських маєтків. Щорічна плата реєстровців зросла до 60 тисяч злотих. Реєстровці могли обрати собі гетьмана, але затверджував його сам король. Усі козаки, що залишилися поза реєстром, повинні були повернутися до своїх панів і виконувати кріпацькі повинності. Козакам заборонялося втручатися в релігійні справи на українських землях, здійснювати морські походи та мати власні відносини з іноземними державами. Така ситуація неминуче призвела до нового козацького повстання. Тож повстання Трясила або Тараса Федоровича в 1630 році. Початком повстання послужила відмова запорожців коритися гетьману реєстровців Григорію Чорному, який проводив догідливу політику стосовно поляків. Козаки обирали своїм ватажком Тараса Федоровича, Трясила, та вирішують тікати із Січі.
Тарас Федорович звернувся з універсалами до українського народу і закликав приєднатись до козацької армії, щоб вигнати шляхту з України. Повстання швидко охопило Полтавщину, значну територію Лівобережжя і частину правобережної України. Повстанці стратили Чорного, заволоділи Каневом і відійшли до Переяслава. Проти повстанців було кинуто польське військо, очолюване Конецпольським, тим самим. Майже 3 тижні тривало кровопролитні бої між ворогуючими сторонами. Центральною подією повстання була так звана Тарасова ніч, коли невеликий загін повстанців знищив добірне шляхетське формування, що охороняло штаб Конецпольського. Зазнавши значних втрат, поляки пішли на переговори. Тараса Федоровича було усунено від керівництва козацько-старшинською верхівкою. Внаслідок цих всіх дій було укладено Переяславську угоду, за умовою якої реєстр збільшився до 8 тисяч козаків, решта козаків мала повернутись у підданство панів, зберігалися привілеї козацької старшини, козакам було заборонено військові походи. Що ж буде далі? Далі буде повстання Івана Сулими 1635 року. Польський сейм у 1635 році ухвалив рішення про будівництво фортеці на Нижньому Дніпрі. Розташований тут польський гарнізон мав взяти під свій контроль шляхи на Запоріжжя, бути перешкодою втікачам із України на Запоріжжя, перекрити основний шлях постачання Запоріжжя продуктами харчування і боєприпасами. Замок був споруджено біля першого козацького порогу. Будівництвом фортеці керував французький інженер Гійом Левессо де Боплан. Поляки не давали козакам ловити рибу, полювати і займатися промислами. Та тільки но закінчилось будівництво фортеці Кодак, який захопив і знищив козацький загін, очолюваний гетьманом запорожців Іваном Сулимою. Іван Сулима був підступно виданий реєстровцями-поляками і невдовзі страчений у Варшаві. Ось така історія козацьких повстань. Що буде далі, вивчаємо на наступних уроках.